Сьогодні у нас в гостях Андрій. Андрій, будь ласка, розкажи щось про себе.
Доброго дня всім. Мене звати Андрій Шевченко. Я навчаюся у Київському національному університеті культури і мистецтв. Навчаюся на першому курсі кафедри документознавства. Родився я у невеличкому районі, який називається Шполянський.
Андрій, я знаю, у вас є незвичайне захоплення, ви, мабуть, гарно граєте у футбол.
Іноді я захоплююся футболом, але це не моє хобі. Моє хобі – співати.
Дякую. А десь на сценах ви виступали вже?
На багатьох сценах я мав змогу виступати. Останній концерт я відвідав місяць, місяць тому на свято День села.
Дякую. А у нашому університеті ви вже брали участь у якихось конкурсах, мабуть, або виступали, можливо, у нас?
В університеті я ще не виступав, але надіюся, що буде змога виступити.
Ну, я гадаю, що після виступу Андрія у нього з'явиться багато прихильниць, а особливо дівчат.
Привіт, мене звати Вікторія, я навчаюся з Андрієм в одній групі. Андрій не тільки гарно співає, але й ще й малює. У нас захоплюється малюванням також Катя. Тож незабаром ми можемо організувати конкурс або виставку між студентами.
Я гадаю, що виставка на даний момент досить корисна для новачків та фахівців, тому що конкурси відкривають нові таланти, а для професіоналів це
Це запорука.
так, запорука набуття нового досвіду.
Дякую. А Катя, а ви б хотіли взяти участь у такій виставці?
Мабуть, так.
Дякую. Ну, ми будемо збирати творчі роботи, підтримувати всіляки наших творчих студентів. А, і з нетерпінням будемо чекати цієї виставки. І вам, нашим глядачам, ми розповімо це в наших трансляціях. А з вами були е, студенти КНУКіМ е, нашого університету. З вами був університет онлайн і я, ведуча Ірина. До зустрічі в прямих ефірах. До побачення. Можливо, Андрій щось нам заспіває?
Якщо ви так просите.
Ну, ми будемо підтримувати, Андрій, будь ласка.
Я виконую нещодавно пісню, яку виконував на останньому концерті. Вона, можна так сказати, лірична. Фух.
Чого стоїш, вербонько, над водою? Тяжко, важко, серденько, нам з тобою. Не плач, не плач, вербонько, не журися, з осокою, сестронько, обіймися. Не плач, не плач, вербонько, не журися, з осокою, сестронько, обіймися.
Дякую, Андрій, дуже гарно.